Вітаю усіх! Сьогодні я готувала цвіклі. Цвіклі – це бурячок із хроном і приправами. Це така гостра приправа, можна сказати, до м'яса, шинки, ковбаси. Значить, для цього я взяла відварений бурячок і два кусочки хрону, який накопала на городі, і стерла їх на дрібній терці. Ось такий в мене бурячок вже потертий. І тепер на тій же дрібній терці терла хрін. Ну, терти хрін, звичайно, важкувата справа, ну, але вийшло. Ось таку кількість хрону я натерла, хоча, звичайно, до тої кількості бурячків його забагато. Ну, але подивимося, будемо додавати частинами. Так, тепер готуємо цвіклі. Додаємо до бурячків цукор. Я спочатку до тої кількості додала дві чайних ложки цукру і одну столову додала оцту яблучного. Можна додавати звичайний дев'ятипроцентний оцет. Його, певно, піде в меншій кількості. Все треба пробувати. І тоді додала от хрону. Додала спочатку дві столових ложки і добре-добре перемішати оцет, цукор, хрін і бурячки, так, щоб вони, як кажуть, проїлися, тобто поєднали свої смаки. І поставити, хай трошки постоїть. Тоді попробувала я і зрозуміла, що мені малувато цукру і оцту. Я ще додала цукру і чуть-чуть оцту. Хрону було достатньо. І все. І цвіклі готові. Кладу в пластиковий контейнер і в холодильник. Коли буду смакувати м'ясними стравами, буду собі додавати. Його можна їсти з холодцем, шинкою, шпондром, ковбасою. Любі м'ясні страви, поєднані з цвіклями, дуже і дуже смачні. Так що готуйте, хто хоче. Якщо вам сподобалося відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам здоров'я і мирного неба. До зустрічі!